Обожнюю сайт iHerb за те, що там можна завжди знайти щось цікаве за вигідною ціною для шкіри обличчя. Ось така мініатюрка двадцять п'ять мілілітрів зволожуючого крему. Виготовлений він в Кореї по замовленню сайту iHerb. І бренд цей називається Idealove. У складі три дієві компоненти – це ніацинамід, масло ши та аденозин. Ніацинамід – це вітамін групи Б, повинен боротися з нерівномірним тоном шкіри та зменшувати її тьмяність. Масло ши робить дуже насиченою консистенцію цього крему і допомагає пом'якшити шкіру та її зволожити якісно. Аденозин, в свою чергу, зменшує зморшки, підвищує пружність, вирівнює тон, заспокоює подразнення та захищає шкіру. Консистенція середньої густоти, він мені нагадує відновлювальні креми. Ось, наприклад, в зимовий період, коли шкіра пересушена, зневоднена, оцей крем круто підійде. І він не створює плівку та не забиває пори, що важливо для жирної проблемної шкіри.
Аромат крему асоціюється у мене з природою. Галявинка, свіже повітря, десь у лісі, квіточки, щось таке приємне, ненав'язливе, запах чистоти.